Турист щосили чіпляється за скелю, аби не зірватися. Утім, сьогодні він не перший і не останній. За такими фото на одному з пагорбів Ріо-де-Жанейро черга вишиковується із самого рання. Ласкаво просимо до Телеграф Рок, до однієї з найпопулярніших фотозон бразильського міста.
Ми пройшли весь цей шлях сюди, щоб зробити знамениту фотографію, на якій під тобою ніби немає землі.
Щоби піднятися півторакілометровою стежкою, треба трохи менше як година. Усе для видовищних фото, які повинні набрати сотні вподобайок.
Збережу це на згадку, надрукую і повішу в себе у вітальні. Я така рада, що змогла дістатися сюди та зробити фото.
Найцікавіше в тому, що під цим випнутим каменем немає ніякого урвища, тож більшість туристів почувається тут у повній безпеці.
Не думаю, що тут небезпечно. Звісно, треба бути обережним, коли ти на скелі. Якщо будеш обережним, то небезпеки не буде.
Фотозоною це місце стало ще дві тисячі тринадцятого року. Тоді один місцевий житель знайшов найкращий ракурс для ідеального фото. Потім через тинне радіо зробило камінь відомим, потяглися юрби туристів. А щоби фото стали ще дивовижнішими, відвідувачам допомагають місцеві фотографи. Вони знають найкращі ракурси та пози і за невелику плату готові зробити знімок на професійну фотокамеру.
Ідея в тому, щоб це мало такий вигляд, ніби це небезпечно. Тому ми робимо фотографію, на якій не видно землі, ніби ви висите над безоднею.
Місце настільки популярне, що його визнали нематеріальною спадщиною Ріо-де-Жанейро.